Сьогоднішній проєкт, який ми презентуємо для вас, це є продовження нашої співпраці воєнного періоду. Проєкт має назву «Родова пам'ять». Що може бути для нас зараз головнішим, ніж пам'ять нашого роду? Музейна функція – це храни... зберегти мистецтво, розповсюдити його, популяризувати. От Борис Вікторович, він один із хранителів мистецтва. Я ніколи не назву його колекціонером, хоча його колекція, вона вражає своєю масштабністю, якістю, наповненням, насиченням. Ми багато говоримо про цю повномасштабну війну, про це лихо, яке нам упало на голову. Якби не це лихо, мабуть, вже була б галерея. Да?
Ні.
Не було б. Ну,
Галерея є, вона в інтернеті, і цього достатньо.
ну, значить, вживу можна дивитися у Полтавському художньому музеї.
А, а вживу можна тільки у Полтаві подивитися сьогодні. Да.
І я е, і в Києві.
І в Києві два дні тому відкрилася виставка «Протагоністи».
Вже кажіть тоді далі.
<laughs> «Протагоністи» відкрилася в Києві в Українському домі. А ви знаєте, що Український дом зараз війну зайняв таке центрове місце в нашій країні. Там проходять виставки, все це кипить, і Україна прокинулася, ну, представляючи свої шедеври, можливості потужні і роботи світового рівня представляючи. І зараз відкрилася виставка «Протагоністи». Це живописний заповідник і парк Комуна. І вони взяли роботи з нашої колекції, без цього неможливо, тому що в нашій колекції знаходиться зріз унікальних робіт і парк Комуни, і заповідника. На жаль, ми не змогли дати всі ті роботи, які вони хотіли в виставку включити, тому що частина робіт, я ж полтавчан вже розповідав, вона знаходиться за кордоном, тому що у сховищах. Але багато робіт, там до цієї виставки присвячена монографія Лесі Авраменко вийшла. В цю монографію вона включила двадцять робіт з нашої колекції. Це чималенька доля всіх робіт, які представлені в цій монографії. Але зараз я вітаю вас з святами. Ви вітаєте мене з Днем науки, я вітаю вас з Днем музею. На свята неможливо прийти без подарунка. І ми даруємо вам ці чудові роботи Віктора Ігуменцева. На жаль, його нема з нами скільки років вже? Це, мабуть, років вісім.
І десь років вісім тому він пішов від нас. Віктор Ігуменцев – це один з потужніших наших графіків і рисувальників. Він декілька разів працював тут від нашого фонду на пленерах в Полтаві. Шляхами Васильківського, коли ми робили, да, він працював тут, в Полтаві, він дуже любив це, це місто. Сам він виходець з Луганської області, і зараз їх рідні місця, їх я кажу, тому що вони були друзями з Олександром Судаковим, роботу якого ми вам подарували, і заслужений художник України, дуже відомий, потужний, дуже своє, своєнравний такий був. Не соромився і слово своє. Він, ось коли проходили засідання спілки, він міг сказати, та це гамно якесь. І він був потужний з дитячих років, прожив дуже важке життя. У нього вчителем був Фрадкін, також дуже потужний художник. Його роботи ми також виставляли на минулій виставці. Зараз на виставці буде приймати, в цій експозиції додому приймає е, участь Бланк, учитель Фрадкіна. І таким чином ви зможете, маєте можливість прослідити весь цей шлях становлення харківської графіки, харківської художньої школи. Тому я не буду більш затягувати час. Прийміть цей дарунок від нашого фонду, поповніть фонди музею. В цій експозиції є дві роботи, які були врятовані Тетяною Гриньовою, фактично знайдено їх було, це такі тряпочки були, які і відреставровано, і це унікальні роботи. Тому вони повернулися до життя, повернулися до нашої української спільноти. Дякую.